Ой, що тут коїться? Здається, це вікно. Або хтось на студії сьогодні залишиться без скляних декорацій. До речі, цікаво, як створюють скло. Зараз воно оточує нас усюди, а колись не було ані скляних вікон, ані ваз, ані келихів, ані безлічі інших речей. Як людство дійшло до вироблення скла? Дивіться у сьогоднішній програмі. Вітаю, з вами Еврика. Програма для тих, хто цікавиться речами, що оточують. Дивіться сьогодні у випуску. Історія створення скла, різновиди скляного виробництва, муранське скло, використання скла у декорі та інтер'єрі. Чи можете ви зараз уявити світ без скла? Я точно ні. Освоєння виробництва скла можна сміливо віднести до найвеличніших відкриттів людства і поставити на рівні з винайденням колеса чи добуванням вогню. Просто замисліться, наскільки важливим став цей матеріал. Безліч найрізноманітніших виробів створюють із нього, починаючи з лінз для окулярів, закінчуючи повністю заскленими хмарочосами. З чого все починалось? Дізнаємося з наступного сюжету. Є теорія, що рукотворне скло було винайдено випадково. У давні часи випалення глиняних виробів відбувалося в звичайних ямах, виритих в піску. Паливом служила солома або очерет. При згоранні утворюється зола, яка при високій температурі у контакті з піском давала склоподібну масу. Історія скла нараховує близько 5000 років. Людство давно знайоме з обсидіаном, природнім вулканічним склом. Його використовували ще за часів кам'яної доби. Ним обробляли ріжучі інструменти. Обсидіан був доволі рідкісним та невдовзі став предметом торгівлі. Як і де було винайдено штучне скло, досі достовірно не встановлено. Основні версії – це Месопотамія чи Стародавній Єгипет. Так чи інакше, початок стародавньої скляної промисловості сходить до середини третього тисячоліття до нашої ери і пов'язане з цивілізаціями в долині Нілу, Тигру і Єфрату. У Єгипті центром скляного виробництва стала столиця Фіви. З тієї епохи до нас дійшли скляний глек і намистина з ім'ям фараона Тутмоса III.
До слова, намистини є найдавнішими предметами, що були повністю зроблені зі скла. Такі підвіски носили представники царського дому не для того, аби прикрашати тіло чи одяг, а для того, аби захищати. Перші скляні намиста були для багатих єгиптян амулетами. Це були предмети розкоші, доступні лише дуже впливовим і заможним людям. Єгипетські майстри плавили скло на відкритому вогні у глиняному посуді. Запечені шматочки кидали розпеченими у воду. Вони тріскалися, ці уламки називали фріттами. Їх збирали та перетирали, а потім знову плавили. Єгиптяни виробляли кольорове скло, тоді як у Месопотамії віддавали перевагу прозорому. Першими скляними виробами у Месопотамії також були прикраси. Проте вже в 16 сторіччі до нашої ери тут навчилися створювати скляні вази. Приблизно у той самий час секретом виробництва порожнього скла оволоділи в Єгипті. Зроблену із спресованого піску форму занурювали у розплавлене скло і обертали таким чином, що скло осідало на стінках форми. Потім виріб виймали, пісок видаляли, робили остаточну обробку. У першому столітті нашої ери склоробство проникло з Єгипту до Італії і потім поширилося всією Римською імперією. Рим стає найбільшим центром склоробства. Саме римляни почали використовувати скло в архітектурних цілях. Згодом виникають численні майстерні в Іспанії, Галії, це сучасна Франція, Південній Британії, Німеччині і на північному узбережжі Чорного моря сучасної України. Як будівельний матеріал скло стали використовувати на межі нашої ери. На зміну процесу плавлення і формування скла прийшла нова технологія – видування. До створення віконного скла залишалося зовсім трохи. Промислова революція привнесла безліч нововведень у процес скляного виробництва. Наприклад, винахід насосу високого тиску у 1859 році. Це зробило необов'язковим застосування майстрів склодувів у цій операції. Зусиллями хіміків скло стало міцнішим та жаростійким. У 1871 році Вільям Пілкінгтон створив машину, що автоматизувала виробництво плаского скла. Сьогодні ми знайдемо у продажі найрізноманітніші скляні вироби: кольорові, матові, прозорі чи із вкрапленнями. Згадаймо ще вітражі, неймовірна краса! Скляна промисловість вражає розмаїттям форм та технік виготовлення продукції. Але ж найцінніше завжди те, що створено власними руками. І в цій сфері є свої королі – муранські майстри. Хто вони? Дізнаємося з відео.
Венеційське скло – тонка ручна робота. Ціна за неї відповідна. Невеликі сережки чи підвіска з такого скла обійдуться приблизно у 300 гривень. Венеціанське скло з'явилося на межі 12-13 століть. Завдяки праці перших скловарів в Венеції за короткий час їхні вироби набули популярності в середньовічній Європі. Майстерність склодува, секрети і технології дбайливо зберігалися і передавали від батька до сина, аби таємниці виробництва не поширювалися не лише поза італійські кордони, а й за межі самої Венеції. Втім, Венеція занадто людне місто, а шила, як відомо, у мішку не сховаєш. Тож для забезпечення максимального рівня захищеності все обладнання, печі і майстерні були перенесені на острів Мурано. З тих часів венеціанське скло називають муранським. Технологічний процес виготовлення муранського скла – професійна ручна робота. Всі вироби створюються тільки методом видування. Майстер-скляр зазвичай використовує залізну трубку. За багато тисячоліть конструкція металевої трубки склодува абсолютно не змінилася. Вона на третину вкрита деревом, щоб запобігти опікам рук. На кінці трубки є грушоподібне потовщення для набору скла. З іншої сторони – мундштук. Грушовидний кінець трубки нагрівається у вогні, потім опускається в розплавлену скляну масу. Ця маса пристає до трубки, утворюючи гарячі грудки. Для хорошого видування слід дуже швидко виймати трубку з печі і дути з боку мундштука. У спеціальному скляному кубі утворюється порожній простір, який збільшується при видуванні. Для формування майбутнього виробу склодув намагається утримати масу, навіть якщо вона дуже важка, і обробляє її спеціальним інструментом. Таким методом видуваються навіть скляні дзеркала і невеликий посуд. Після видування муранське скло повинне декілька днів охолоджуватися. А як же створювати кольорове скло? Змішуючи розплавлену скляну масу і окиси кольорових металів. При нагріванні в печі вони змінюють колір. Окис міді надає склу чернуватий або зеленуватий тони, кобальт – синє забарвлення. Для отримання золотого тону в масу вводять золоту фольгу. Але найчастіше у муранське скло, як і в кришталь, не додають нічого, аби воно завжди залишалося абсолютно прозорим і чистим. Навряд чи хтось із нас вироблятиме скляні прикраси вдома, а ось використовувати цю красу в інтер'єрі Запросто. Скляні двері, вхідні та міжкімнатні, скляні перегородки та фасади шаф-купе, скляні фартуки для кухні, різноманітні меблі. В інтер'єрі сучасної квартири або заміського будинку знайдеться місце для різного скла. При бажанні можна створити справжній скляний інтер'єр, в якому навіть підлога і стеля будуть виготовлені з цього матеріалу. Історія вітражів, які ми бачимо сьогодні, почалася тільки в епоху християнства. Тоді вони представляли собою набір кольорових скляних шматочків різних розмірів, які за допомогою замазки закріплювалися у прорізах кам'яних або дерев'яних дощок. Променистість перших вітражів відповідала раннім християнським уявленням про зв'язок між світлом і духом. І вітраж сприймався як посередник між земним і божественним світами. Зачаровує краса світлових променів, яка розповсюджувалася на всі шматочки кольорового скла. Вона сприймалася як символ божественної сили і любові. Історія вітражів, на жаль, не донесла до наших днів практично жодного цілого примірника з цієї ранньої епохи. Але є детальні описи середньовічних вітражів. Відтак знаємо, що в 13 столітті в одну вітражну панель могло входити кілька сотень кольорових скляних шматочків різних за розміром. Дуже часто вони мали вади, наприклад, бульбашки повітря, затемнення на рівні краї. Але саме завдяки цим недолікам, за допомогою яких зображенню надавалася характерна глибина та шарм, вітражі середньовіччя мають свою особливу принадність. Епоха вітражів минула. Хоча, хто знає, можливо, все ще повернеться. Але у наш час знайшлася дешевша заміна. Оригінальним і доволі ефектним елементом для оформлення інтер'єру квартири чи офісного приміщення є друк на склі. За допомогою цієї техніки можна створити сучасний та стильний малюнок, розширити простір, прикрасити будь-який інтер'єр. Використання кольорового скла в оздобленні будинку також створить неповторне враження. Додати свіжості в декорі допоможуть кольорові скляні полички. А зовсім особливим інтер'єр зробить вітраж для підвісних стель. Його можна виконати на прозорому склі або дзеркалі із внутрішнім і зовнішнім підсвічуванням. Але тут вже доведеться викласти останню копійчину. Також можна вишукано доповнити люстру або бра ексклюзивним скляним декором, що підсилює світовий потік і невимушено підкреслює загальний стиль приміщення. Або скляне настінне пано. Ви можете перенести на скло практично будь-який малюнок, народжений вашою фантазією.
Як співали у старому хіті, головною є погода в оселі, а у сонячну погоду і весняний настрій завжди дарує затишний інтер'єр. Тож експериментуйте, навіть невеликі зміни здатні подарувати радість. Зустрінемося наступного разу. З вами була Еврика. Хай щастить!